Стежками героїв вдалося пройти у селі Голубиця. Фестиваль духовно-патріотичної пісні зібрав у центрі села практично усіх місцевих жителів та гостей із довколишніх сіл. Гасло Голубицького фестивалю «Геть тютюн і алкоголь з українських міст та сіл», а також ідея вшанувати борців за волю України, підняти духовність та патріотизм українців за допомогою пісні зробили своє. Про бродівську Голубицю і сільського голову Любов Крутяк заговорили. Адже на фестивальному полі було яскраво помітно, чим багате село. А це талановиті працьовиті люди, творіння яких видно на кожному кроці. Килими ткані голубицькими майстринями, найкращі у всій окрузі короваї, які випікають у Голубиці. Не один весільний стіл прикрашає голубицький коровай і радо зустрічає на вишитому рушнику гостей. А вироби із бісеру, що мерехтить різнобарв'ям, а вишиванки, якими не перестаєш дивуватися. Тут у Голубиці вони наче живі. Куліш у Голубиці теж нівроку готують місцеві газдині, щедрість яких усі відчули на смак. Захоплює і гостинність голубицької душі. Тож не дивно, що на фестиваль духовно-патріотичної пісні «Стежками героїв» у Голубицю залюбки приїхало так багато гостей. Тут виступали дует заслужених артистів України «Ріка життя», солісти Львівської національної опери Роман Ковальчук та Юрій Трицецький, солістка оперної студії зі Львова Оксана Нагай, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів Ярина Романів та Ярина Шуст, народний фольклорний ансамбль «Криниченька» та місцеві колективи. Звучала у Голубиці й музика духового оркестру зі Львова «Галицькі дударі».
Горі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіється спомин на попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Є дівчина разом взялися за руки, Україна в нас одна. Слава під сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина.
Фестиваль духовно-патріотичної пісні у Голубиці, який організували Голубицька сільська рада, Бродівська районна рада, Львівська обласна рада та молодіжна громадська організація «Сокіл», відбувся за підтримки народного депутата України Ірини Сех. Під час свого виступу на Голубицькій сцені Ірина Ігорівна розповіла, чому стежка героїв привела саме у це село, як і 6 десятків років тому районного провідника ОУН Олексу Сітку на псевдо Підкова.
Сьогодні ми протоптали ту стежку знову. Пройшло дуже багато років. Ми тут. І знову потрібно нашої мудрості, нашої обережності, нашої сміливості і нашої боротьби. Але нам замало, товариство, сьогодні нам замало стежки. Я закликаю всіх, щоб ця стежка була протоптана і вона стала великою, широкою дорогою, дорогою переможною, дорогою впевненою і твердою до усвідомлення нашої самоідентичності, що ми українці, що ми сильна, могутня, велична нація, що ми живемо на своїй Богом даній землі, і ми на цій землі повинні бути господарами. Сьогоднішній наш фестиваль – пам'ять відомих і невідомих хлопців з наших українських міст та сіл. Сьогодні наш фестиваль на славу нашим українським трударям, тим, чиї натруджені руки працюють для слави держави. Сьогодні ми бачимо прекрасно виставлену виставку. Ми бачимо насправді таких короваїв і таких витворів немає нігде. Але нам потрібно єдине – бути разом, один з одного взяти за руки і твердо йти до перемоги заради наших дітей, заради наших внуків і заради нашої великої перемоги.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.